Вітаю, рибалки! Це прогноз кльова на завтра, 2 жовтня. Осінь входить у свою силу, дні стають коротшими, ночі прохолодними. І все це впливає на поведінку риби у водоймах. Завтра риболовля по Україні буде непростою, але можливості все ж є. Давайте розберемося детальніше. Загалом активність риби на 2 жовтня очікується невисока. Причина у зміні атмосферного тиску, поривчастому вітрі і хмарності. Вдень температура по країні коливатиметься від плюс 16 до плюс 21 градуса, а на сході місцями підніметься до плюс 24, плюс 25. Ніч буде прохолодною – від плюс 6 до плюс 12, плюс 11, а на заході навіть холоднішою, місцями із заморозками на ґрунті. Такі перепади завжди знижують апетит риби. До того ж, у багатьох регіонах можливі дощі та сильний вітер. Тож завтра точно не найкращий день для риболовлі, але досвідчений рибалка завжди знайде свій шанс. Тепер трохи по регіонах. У Західній Україні температура буде нижчою, вночі прохолодно, вдень відносно м'яко. Тут є шанси на кльов мирної риби, особливо у ставках і озерах, які захищені від вітру. Карась і плотва можуть реагувати на підгодовування, хоча й клюватимуть обережно. На сході, навпаки, буде тепліше, але сильні пориви вітру та перепади погоди робитимуть рибу пасивнішою. Там більше шансів зловити хижака, окуня чи щуку, особливо на ранковій зорі. У центральних областях та на півночі ситуація змішана. Багато що залежатиме від конкретної водойми, але загалом прогноз слабкий.
Що ж ловити завтра? Мирна риба буде пасивною. Якщо ви націлились на карася, ляща чи плотву, краще йти зранку або під вечір. Працювати потрібно максимально делікатно. Тонкі повідки, невеликі гачки, насадки класичні, черв'як, опапариш, тісто чи манка. У прикормку краще не переборщити. Дрібна фракція з панірувальних сухарів, трішки макухи і обов'язково помірна кількість, щоб зацікавити, а не нагодувати. Варто пам'ятати, що зараз риба дуже обережна і будь-який шум на березі може її відлякати. Хижа риба завтра матиме трохи більше шансів порадувати. Щука і окунь можуть вийти на полювання саме вранці, коли вода ще спокійна і світло приглушене. Вдень, під час сильного вітру та опадів, активність майже зникне, але рано вранці і ближче до заходу сонця може статися кілька результативних клювань. Для ловлі хижака використовуйте воблери середнього розміру, коливні і обертові блешні, а також силікон на джиг-голівках. Експериментуйте з проводкою. Десь спрацює рівномірно, десь кращий результат дадуть паузи і ривки. Не забувайте про міцну жилку чи плетенку, а для щуки обов'язково ставте повідок.
А тепер трохи про погоду. У більшості регіонів завтра буде хмарно, місцями з короткочасними дощами.
Вітер подекуди сильний, особливо на сході і півдні, тому варто підбирати водойми, де є хоча б мінімальний захист від поривів. Вдень температура комфортна для перебування на природі, але зранку й увечері буде доволі холодно. Одягайтеся шар за шаром. Тепла кофта чи светр, зверху легка куртка, а з собою обов'язково візьміть дощовик або вітровку. Взуття краще водонепроникне. На вечір не завадить шапка і рукавиці, бо холодний вітер швидко пробирає. Отже, підсумуємо. На 2 жовтня прогноз кльова загалом слабкий. Мирна риба ловитиметься неохоче, лише на делікатні снасті й у ранкові чи вечірні години. Хижак може бути активніший, особливо окунь і щука, але теж у дуже короткі проміжки часу. Якщо плануєте виїзд, готуйтеся до непростих умов. Мінімізуйте шум, підбирайте приманки уважно й одягайтесь тепло. Нехай завтра вас супроводжує терпіння і везіння. Навіть у непростий день риболовля дарує спокій і радість від природи. Хай клює!